Всім привіт! Ви на каналі Музиковідьма. З вами Вікторія Бачинська. І сьогодні тема нашого відео Джон Кейдж і розбір його композиції чотири тридцять три. Чому вона повністю складається з тиші? В чому сенс? Та ви дізнаєтесь ще багато цікавих фактів. Тож, вирушаємо в музичну подорож! Значить, спочатку обговоримо, хто ж це такий Джон Кейдж. Його роки життя – це тисяча дев'ятсот дванадцятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Це американський композитор, одна з ведучих фігур післявоєнного авангарду. Авангард взагалі це дуже цікаве явище, я вже вам казала, що він, е, включає в себе дуже багато модерних течій, е, в тому числі Шонберг, який, е, про якого я казала в попередніх відео, що він основоположник додекафонії, теж авангардист, але є дуже багато авангардистів, і всі вони колосально різні, бо авангард – це ціла, е, цілий всесвіт.
Так, так, музика цілий всесвіт, а авангард це всесвіт у всесвіті.
І критики називали Джона Кейджа одним з найвпливовіших американських композиторів двадцятого століття. І це, напевно, правда. І ми всі зібралися сьогодні, щоб обговорити його композицію чотири тридцять три. Я думаю, ви вс-, вже про неї чули, що ця композиція, е, особлива тим, що в-, впродовж її виконання не грається жодного звуку. Ви, можливо, не знали, що, е, там три частини, не все так просто. Поділена на три частини і не грається жодного звуку. Якщо ви все-таки її не знаєте, то зараз буде коротенький відеоуривок, е, як о-, один піаніст виконує це.
Продовжуємо. Розкажу про зміст п'єси. Чому Кейдж створив таку композицію, що він хотів цим сказати. Це ж не просто так. І Кейдж задумав таке. Він не хотів, щоб слухач сприймав його композицію просто як чотири хвилини і тридцять три секунди тиші. Він хотів, щоб слухач сприймав звуки навколишнього середовища, які ніби звучать під час виконання цієї п'єси, як музику. Тобто, щоб людина концентрувалася на навколишньому світі, що все навколо воно випромінює різні звуки, і все це є музика.
Все це є музика? Так.
Це яка основна думка, яку хотів донести Кейдж. Це не просто чотири з половиною хвилини тиші, а це все музика. Але не всі розуміють цей прикол, і тому це одне з найнеоднозначніших творів ХХ століття. В минулому відео про як композитори критикували одне одного, там була фраза Стравінського, як він е, прокоментував цей твір Кейджа, що він хотів би послухати його більш розгорнуті твори, скажімо так. А, ну, про... Давайте поговоримо ще про деякі цікавинки стосовно Джона Кейджа. Він відомий не лише е, твором, складаючимся з тиші, в нього не менш відомий винахід – це препароване або приготовлене фортепіано. Між струн фортепіано поміщаються різні предмети – папір, монетки, скріпки. І це змінює звучання фортепіано. Тобто, окрім основного звуку клавіш струн, додається якась перкусійна така штука, такий призвук, і це змінює звук. Дуже цікавий винахід. І Кейдж писав для приготовлених фортепіано багато творів. Трошки про, взагалі, про Кейджа, як про його музичні особливості творчості. Його вчителем одним був Арнольд Шонберг, про якого я вже казала, але не тільки це, не тільки просто вплив авангарду на ньому відчувається. Значно вплинуло на нього східна філософія і захоплення дзен-буддизмом. Так, не все так просто. Є давньокитайська книга, «Книга змін» називається. На ній в наш час гадають гадалки навіть. І е, Це привело Кейджа в захоплення е, випадковістю, випадковими подіями. І один з центральних принципів музики Кейджа є випадковість. І це якраз стало початком зародження алеаторики. Це ще один напрям авангардизму, е, метод написання музики, при якому процес створення композиції підпорядкований більш-менш керованій випадковісті. От ми можемо слухати цю алеаторику, і нам здається, що це за випадкові звуки, які звучать. Ні, це називається алеаторика, і там є свої правила. Е, ось навіть є е, вислів Кейджа, як він описує свою творчість. Я оперую випадковим, це допомагає мені зберегти стан медитації, уникнути суб'єктивізму в моїх пристрастях та антипатіях. До речі, дуже влучне таке, такий вираз і має місце бути прямо філософське, прямо не музичне, а прямо тут торкається дзен-буддизму ця суть. Тепер трошки цікавинок. В серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на благодійному концерті в Вудстоці піаніст Девід Тюдор вперше виконав чотири тридцять три. Тюдор вийшов на сцену, поставив на рояль ноти і хронометр, ну тобто який рахує час. А потім просто сидів мовчки, не торкаючись клавіш. Періодично він вставав, відкривав і закривав кришку рояля, показуючи таким чином початок і кінець кожної з трьох частин твору. Коли час виконання закінчився, піаніст покинув сцену. Скептики звинуватили Кейджа в трюкацтві і сказали, що будь-хто міг таке написати. Так, погодився Кейдж, але ж до сих пір ніхто не написав. Цією відповіддю Кейджа можна охарактеризувати всі ці скептичні відгуки і на живопис модерністичні, оці всі, що люди кажуть, я б таке, як Пікассо, намалював теж. Ну, але ж не намалював ти, розумник сильний.
Розумник сильний.
Е, наступне, цікавий факт. В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Альфонс Алле за п'ятдесят років, за п'ятдесят років до п'єси чотири тридцять три написав і привів у виконання, опублікував в спеціальному альбомі «Траурний марш для великого глухого», який не мав жодної ноти. І партитура представляла собою пусту сторінку нотного паперу. Тобто Кейдж, як ви бачите, був не перший. І е, я думаю, ви знаєте, яку е, Найзначнішу і найвлучнішу аналогію можна провести, що в музичному мистецтві це чотири тридцять три, а в живописі це чорний квадрат Казимира Малевича. Це абсолютно, напевно, однакові концепції. Тобто і те мистецтво, і те мистецтво, і однакова думка, однакова сутність. Завершити можна фразою теж Кейджа: «Все, що ми робимо, це музика». Everything we do is music.
Кінець.